Привіт, бджолині магнати! Сьогодні ми з вами поговоримо про кінець бджолиного сезону, а саме про ті роботи, які зараз лягуть на наші плечі пасічників, коли у нас закінчиться робота з бджолами. Звісно, у нас роботи вистачає, і якщо хтось думає, що пасічник з настанням зими починає відпочивати, закидає ноги на піч і відпочиває, це неправда. Зараз розпочнеться один з найважливіших етапів бджолоутримання, а саме пасічники почнуть готуватись до нового сезону. Одна з найважливіших робіт – це підготовка нових рамок до нового сезону. Сьогодні саме ми з вами поговоримо про один з класних приладів, які допоможуть робити свої рамки. Цей прилад потрібен не тільки для того, щоб досягти кінцевої мети, а ще й для того, щоб не витратити всі сили та нерви на створення отворів для рамок. І як ви вже встигли догадатися, ми сьогодні поговоримо про спеційний станок, який буде сверлити рамки. А саме про станок Шершень-4 від компанії Park Plus. Тож давайте оглянемо цей станок, візьмемо бокові планки рамок і спробуємо їх просверлити. Давайте оглянемо цей станок, що він має, на що він здатний, і спробуємо просверлити бокові планки і подивитися, як він буде це виконувати. Перед тим, як ми почнемо сверлити рамки, декілька слів і характеристики цього станка. Характеристики зараз з'являться ось тут. Ви можете з ними ознайомитись. Від себе хочу сказати, що це найвдосконаліший поки що станок, який я взагалі тримав в руках по сверленню рамок. По-перше, комплектуючі, з яких він створений, по ним видно, що вони якісні. Тобто сам станок має таку серйозну вагу. Даний станок має 5 двигунів, на кожному з яких закріплені цанги, в яких встановлені сверла. Цанги мають отвір для регулювання, плюс сверла можна, звісно, міняти. До речі, для цього в комплекті ось тут Приклеєний на скотчик невеличкий ключик, яким ми можемо якраз і фіксувати цанги для того, щоб змінювати самі сверла. Потужність кожного двигуна 24 вольти. На двигунах є маркування, що добре, це не китайський no-name. Є регульовочні болти для того, щоб відрегулювати висоту і положення рамки. Так само ось тут є боковий вкладиш, який ми теж він регульований, він має два положення, дає можливість витягнути більше-менше. Єдине, що в мене, мені прийшлось трішечки сточити шматочок цього вкладиша, який фіксує рамку, для того, щоб в задній частині, ось тут, де є болт, щоб він не впирався в цей болт. Ось і все. Це буквально хвилина часу. Як то кажуть, немає такого ідеального станка, де не потрібно нічого дороблювати. За притиснення планки у нас відповідає ось такий важіль. Натискаючи на цей важіль, у нас відбувається рух ось цієї площадки, де у нас встановлена якраз рамка. Тобто все дуже просто. Ви кладете рамку на запущеному станку і натискаєте на себе. Все. Тобто відбувається таким чином підтиснення рамки і завдяки того, що сверла обертаються, робиться у нас отвір. Станок має один перемикач, який має три положення. Перше центральне положення – це станок вимкнений, коли навіть він підключений до мережі. Положення наступне на 3 двигуни і на 5 двигунів. Тобто вони підписані цифрою для того, щоб запустити 3 або 5 двигунів. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви могли робити отвори як на рамці RUT, так і на рамці 145. Одразу даю відповідь. Я думаю, вона виникне, чи можна і чи буде він робити 3 отвори в 145 рамці. Якщо ваша рамка євро стандарту, то він буде якраз робити 2 отвори. Ви можете зробити, перегорнувши рамку так або так, точніше планку, зробити отвори більш до верхушки самої майбутньої рамки або більш донизу. Тобто це зручно. Третій двигун буде під час притискання якраз проходити через європас і, звісно, він не буде нічого сверлити. Тобто два отвори. Якщо у вас рамка RUT, будь ласка, 3 отвори він в ній зробить. Рамка Дадан, 5 отворів, будь ласка. Якщо ви якимось чином не хочете мати 5 отворів, а хочете мати 4, будь ласка, ви можете викрутити одне сверло, і у вас просто цей двигун буде в холосту крутитись. Які є мінуси в даного станка? Повірте, один мінус є. Це його вартість. Вартість даного станка на час купівлі, по-моєму, було щось 11 з чим-то тисяч. Тобто це не дешево, давно не дешево. Аналоги є по 2, по 2,5 тисячі.
І хтось скаже, да на ці гроші можна купити 4-5 станків або купу рамок, і я з вами повністю буду погоджуватись. За виключенням того, якщо ви будете робити самостійно рамки, це, знаєте, це як проїхатись на хорошій машині. Тобто можна проїхатись на більш бюджетній машині і отримати одні відчуття, можна проїхати на більш дорогій, комфортній машині. І це буде зовсім по-іншому. Ось якщо ви колись свердлили рамки або різними дироколами працювали, і потім ви попрацюєте на ось такому станку, ви ніколи більше не захочете повертатись назад до дироколів або до бюджетних станків, у яких гнуться сверла, горять двигуни після години роботи і так далі, і так далі. Тому мій вибір – це надійність, це зручність у використанні, простота в ремонті, якщо щось і трапиться, і, звісно ж, комфорт. А зараз давайте ми спробуємо запустити даний станок, і ви своїми очима все побачите, як він робить отвори, чи якісні вони, чи добре в це все виходить, як він звучить. Повірте, звук досить такий шумний. Навіть мої дітки-гуртківці, які побачили цей станок на одному з наших уроків, вони аж сказали, що звук схожий, на жаль, ну вони про це знають, да, на шахеди. Ось це так. Тому включаємо і тестуємо даний станок. Для даного тесту ми будемо використовувати планочки на 145 рамку, ось такі, і будемо робити в них отвори. Попередньо, перед тим, як ви почнете працювати, раджу прикласти планочку і спробувати встановити її таким чином, щоб ваші отвори, ну, візуально, направлення сверл візуально робило ровні чіткі отвори. Після цього можна запускати станок і пробувати робити отвори в рамці. Скажу вам так, 2-3 планочки, і у вас ви налаштуєте ідеально ту висоту, яка вам буде потрібна. До речі, тут є 4 регульовочні болти, плюс місця, де ви можете їх вкручувати, додаткові теж присутні. Тобто є в них ще ось тут отвори, де з різьбою, де ви можете їх поставити, якщо вам треба їх буде правіше, лівіше порухати. Все, включаємо положення на трійку для того, щоб запустити 3 двигуна, і робимо отвори. Можна притримувати рамку. Ось так в нас виходить.
Бачите, зробив третій отвір. Чому? Бо по-різному зроблена висота пропилу. Давайте ще. Ось так. Ну, а тепер давайте подивимось швидкість роботи в режимі, коли ви будете постійно за ним працювати. Ось якось так. Давайте подивимось тепер на наші рамочки, які ми просверлили, точніше бокові планки. Ось вони виглядають таким чином. Як ви бачите, все дуже швидко, якісно на одному і тому самому рівні. Ось ця планочка просверлилась таким чином, ви бачите, в неї нижче зроблений паз, тобто він не допиляний, тому утворився такий отвір. Але ви його можете як використовувати, так і не використовувати. Якщо вам треба все ж таки робити три отвори на 145 рамку, ви можете ось цей важіль просто перемістити далі. Хто навіть захоче, його можна просто просверлити, це алюміній, він м'якенький, для того, щоб його зміщувати на потрібну вам відстань. Ось так. Давайте запущу вам 5 двигунів, ви побачите різницю роботи 5 двигунів. Запускаю. Ось так працюють 5 двигунів. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що даний станок підійде виключно тим людям, хто займається створенням власних рамок. Він дуже комфортний, він дуже компактний, він потужний, він дуже простий в налаштуванні, і навіть якщо ви хочете щось доповнити від себе, у вас є на це можливість, тому що всі його комплектуючі піддаються будь-якій, в принципі, обробці. Цей станок чудовий в усьому, за виключенням його ціни. Ціна кусюча – 11 тисяч гривень. Це немало, хоча, знову ж таки, дивлячись, що ви обираєте. Якщо вам першочергово потрібен комфорт, простота роботи, відсутність головного болю за навантаження що він може згоріти, цей станок саме для вас. Собі я обрав його в якості помічника для того, щоб я міг робити отвори в рамках з комфортом. Таким чином я можу як робити отвори в своїх рамках, так і купляти рамки за більш низькою ціною, без отворів, і спокійно, з комфортом працювати, робити отвори в рамках. Тому мені цей станок сподобався, буду працювати і в подальшому обов'язково під час масштабного навантаження на нього я вам продемонструю, як це все буде виглядати. Ми обов'язково продирявимо на ньому не одну сотню рамок. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей станок. Так само напишіть, якщо ви використовуєте якийсь інший станок або ви користуєтесь дироколом, плюси, мінуси. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете залишити йому коментар та поставити вподобайку. Я вам буду за це вдячний. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в нових цікавих відео. Пока.
Sound right, boy.